І знову запрошую вас на свою кухню. Сьогодні ми будемо готувати порівняно новий салат, який називається салат з оселедця і м'ясом росоле. З чого складається наш салат? Він складається з декількох шарів, перемазаних сумішшю майонезу, сметани і гірчиці. Якщо ж немає всіх інгредієнтів, можна перемазувати соусом із, зі смаком сиру. Що ж нам потрібно для цього салату? Мариновані огірки, відварене м'ясо, дві-три картоплини, оливки натерті або порізані, якщо не без кісточок, якщо з кісточками, то натираємо на невелику тертушку, оселедець,
Да.
обрізки з оселедця та морква. Починаємо готувати салат. Нарізуємо м'ясо квадратиками. Нарізане м'ясо перекладаємо на тарілку, на якій спочатку викладі листочки щавлю та порізані шматочками часник. Трішечки підсолюємо і перемазуємо соусом, такою сіточкою, небагато. Невеликими кубиками нарізаємо огірки мариновані. Ми нарізали квадратиками огірки і переходимо до нарізування моркви. Спочатку ми нарізали її кільцями отакими, а потім розрізуємо на частинки. І виходить квадратики. Змішуємо огірки з морквою і викладаємо на салат. І покриваємо соусом.
І нарізаємо дві відварених картоплини. Картоплю перекладаємо на блюдо. Знову трішечки підсолюємо і змазуємо соусом. І наступний шар готуємо оливки. Якщо без кісточок, ще раз повторюся, ріжемо на шматочки, якщо з кісточками, натираємо на терку. Таким чином. Натерту баночку оливок перекладаємо на картоплю. Салат незвичайний. І останній шар, який ми покладемо сюди, це будуть оселедці. Оселедець шматочками. Або обріз оселедця, або нарізуємо шматочками, без кісточок, звичайно. Салат прикрасимо редисочкою невеличкою, порізаною навпіл. Як вам красивіше, на ваш розсуд. Ось таким чином. Сюди можна викласти листочки петрушечки і оливки.
Наш салат готовий. Надіюсь, він вам смакуватиме. Якщо сподобається, наш салат готовий. Отак він виглядить по-весняному. Якщо він вам сподобається, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, я буду дуже вдячна.